Поліція Коломийщини застерігає жителів району від шахрайських схем, через які зловмисники видурюють гроші. Найпоширеніші серед них – виманювання коштів під виглядом допомоги для Збройних сил України. Це операції з банківськими картками, продаж та покупка товарів через інтернет, а також оформлення соціальних допомог через телеграм-канали. Деталі від начальника Коломийського районного відділу поліції Андрія Тимківа.
Я б хотів звернутися до громадян Коломийського району, щоб не стали жертвами шахрайства. Зараз з початку року дуже, беремо скажемо, активно шахраї активізувалися під приводом збору коштів на формений одяг для ЗСУ, для придбання транспортних засобів, для тих же придбання дронів. Значить, наші жителі з початку року, беремо, скажімо так, в місті Коломия і Коломийському районі вже стало 7 фактів таких зареєстрованих в Коломийському району відділу поліції. Схемами даних шахраїв є, це є телефонні дзвінки невідомих осіб. Другим фактом це є операції з банківськими картками. І третій – це купівля якраз того, що я сказав, через інтернет будь-яких речей. Перед тим, як кажуть, перераховувати кошти для ЗСУ чи купляти будь-які товари, треба переконатися, чи дійсно таке підприємство, чи дійсно така організація існує, перевірити, зв'язатися в телефонному режимі для того, щоб вони підтвердили своє існування. На протязі, беремо, скажімо, минулого тижня до нас звернулися двоє коломиян, які стали якраз жертвами даних шахраїв і перераховано в одному факті 62 тисячі, в другому факті 58 тисяч. Тому я хотів би вкотре ще раз звернутися до всіх громадян, щоб були обережними.